Робота далеко не закінчена, галузь каже, що бюджет повинен збільшити електромобілі. Електричні машини у Великобританії – битва за попит та потреба в бюджетній підтримці. Перехід до електромобілів, E V, це не просто тенденція, це глобальна необхідність через прагнення до екологічної стабільності та зменшення залежності від викопного палива. Великобританія, як і багато інших країн, активно сприяє цій трансформації, встановлюючи амбітні цілі, щоб зупинити продаж нових бензинових та дизельних автомобілів до дві тисячі тридцятого року. Однак, незважаючи на зростаючий інтерес до електричних автомобілів, британський ринок стикається з серйозними проблемами, а стимуляція є ключовим питанням вимога на цих транспортних засобах. І тут, як показує ситуація, бюджетна політика відіграє вирішальну роль. Нещодавно я багато спілкуюся з експертами в галузі автомобільної промисловості, лізинговими компаніями та навіть з потенційними покупцями електромобілів. І картина, що маячить, є досить складною. Так, гранти та мандат УЗЕВА, зобов'язання продавати електромобілі, є важливими кроками у правильному напрямку, але, як представники Британської асоціації за оренду автомобілів та лізингу, БВАЛА, справедливо зазначають, робота далеко не завершена. Залежність від лізингових компаній та спеціальний випадок електромобілів. Однією з ключових особливостей британського ринку електромобілів є його залежність від лізингових компаній. Фактично ці компанії є посередниками між виробниками автомобілів та кінцевими споживачами, що забезпечують значну частину попиту на електромобілі. Насправді в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року шістдесят шість відсотків нових автомобілів, проданих у Великобританії, були продані за рахунок лізингу, а вісімдесят один відсоток електромобілів та вісімдесят п'ять відсотків підключених гібридів через ті ж канали. Це означає, що стимулювання попиту на електромобілі безпосередньо впливає на діяльність лізингових компаній, а отже, на наявність цих автомобілів для кінцевих споживачів. Але тут виникає цікава особливість – електромобілі, на відміну від автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, часто мають більш високу ціну. Це пов'язано з більшою вартістю акумуляторів та інших компонентів. Як результат, лізингові компанії змушені пропонувати більш високі щомісячні платежі за оренду електромобілів, які можуть відлякувати потенційних покупців. Більше того, система оподаткування автомобілів, БИК, для електромобілів, пов'язана з ціною списку, а не фактичною вартістю використання, посилює ситуацію. Необхідність переглянути оподаткування та підтримку вживаних електромобілів. Як справедливо зазначає Тоуби Поустен, виконавчий директор БВАЛА, необхідно розширити підтримку не тільки для нових, але й для вживаних електромобілів.
Ринок вживаних електромобілів має великий потенціал для стимулювання попиту, але, на жаль, він ще недостатньо розроблений. Необхідно створити умови для вживаних електромобілів, щоб бути більш доступними та привабливими для покупців. Це може включати збільшення грантів для придбання вживаних електромобілів, аналогічно, гранти на придбання нових електромобілів, необхідно надати фінансову підтримку клієнтам вживаних електромобілів. Розробка стандартизованих перевірок здоров'я акумуляторів. Це дозволить клієнтам вживаних електромобілів бути впевненим у стані акумулятора і, отже, у міцності автомобіля. Стимуляція програми торгівлі. Держава може запропонувати програми торгівлі, які дозволять власникам старих автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння отримати знижку при купівлі вживаного електромобіля. Але, мабуть, найважливішим кроком є огляд системи БІК для електромобілів. Зав'язування податку до ціни списку, а не фактичної вартості використання, є неефективним і створює додаткові бар'єри для вимагання. Необхідно розробити систему, яка відображає реальну цінність електромобіля, враховуючи свої експлуатаційні витрати, вартість технічного обслуговування та термін служби акумулятора. Заклики лізингових компаній, підвищення порогу цін та загальної консультації. Алфавіт Г Б закликає підвищити поріг цін на оподаткування електромобілів, БЕК, досить виправданий. Поточний поріг у розмірі вісімдесят тисяч фунтів стерлінгів застарілий і не відповідає ринковій реальності. Середня ціна у списку замовлень банку E V у дві тисячі двадцять четвертому році становила п'ятдесят сім тисяч п'ятсот фунтів, а майже вісімдесят відсотків замовлень перевищили позначку вісімдесят тисяч фунтів стерлінгів. Збільшення порогу до шістдесяти тисяч фунтів та його щорічне оновлення, оскільки ціни на електромобілі зменшуються, дозволить лізинговим компаніям пропонувати більше конкурентоспроможних умов оренди. Але, як підкреслює Каролайн Сандал-Мансерг, менеджер з питань консультацій та розробки каналів в алфавіті Г Б, необхідно провести консультацію з загальною МОПІ щодо майбутнього біка. Це дозволить уряду отримувати відгуки від усіх зацікавлених сторін та розробити найбільш ефективну систему оподаткування електромобілів. Особистий досвід та спостереження. Під час своїх консультацій я помітив, що багато потенційних електромобілів стурбовані витратами на зарядку та наявності станцій зарядки. Незважаючи на те, що мережа зарядних станцій у Великобританії постійно розширюється, вона все ще недостатньо розвинена, особливо в сільській місцевості. Необхідно продовжувати інвестувати в розробку інфраструктури зарядки, щоб зробити електромобілі більш зручними для використання. Крім того, я помітив, що багато людей не знають про переваги електромобілів, таких як низькі експлуатаційні витрати та відсутність викидів.
Необхідно провести інформаційні кампанії, щоб підвищити обізнаність людей про електромобілі та їх переваги. Висновок. Перехід до електромобілів – це складне завдання, яке вимагає інтегрованого підходу. Уряд, лізингові компанії, виробники автомобілів та самі споживачі повинні працювати разом, щоб подолати існуючі бар'єри та стимулювати попит на електромобілі. Бюджетна політика відіграє ключову роль у цьому процесі, і необхідно переглянути існуючі заходи підтримки, щоб зробити електромобілі більш доступними та привабливими для всіх. Робота далеко не завершена, але при правильному підході Великобританія зможе досягти своїх амбітних цілей для переходу до електричної мобільності.